Вже другий рік в Україні триває неоголошена війна. І з кожним днем кількість людей, які потребують психологічної роботи, зростає. Це і переселенці зі Сходу та військовослужбовці із зони АТО. Часто у цих людей не витримують нерви, стаються зриви, а іноді їм не обійтися і без спеціалізованого лікування. Тому на базі Рівненського інституту університету Україна для практичних психологів провели семінар «Особливості психологічної допомоги особам після пережитих психотравм».
Враховуючи ситуацію, яку ми маємо на сході України, є ряд людей, які, переїжджаючи із сходу до нас, і крім того, ті люди, які навіть не переїжджали, а тутешні, проживаючи тут, вони переймаються досить і відчувають, напевно, ті негаразди і тих людей, і мають такі пережиття і намагаються вийти з цього. І сьогодні ми якраз намагаємося показати актуальність цієї теми, це раз, ну і, звичайно, запропонувати механізми виходу з цих станів.
Деякі із учасників семінару вже мають досвід психологічної роботи із переселенцями та бійцями. Однією із таких є Оксана Грицюта, яка вже протягом шести місяців працює із військовослужбовцями, які повернулися із зони антитерористичної операції. Вона розповідає, після завершення бойових дій більшість людей, які перебували або перебувають в гарячих точках, потребують кваліфікованої допомоги для подолання симптомів посттравматичного синдрому.
Та неоголошена війна, яка відбувається в нашій країні, вона є стрес, величезним стресом для будь-якої людини, навіть тієї, яка не потрапила в зону бойових дій. Що говорить про тих, які побували в зоні бойових дій. Психотравма, звичайно, для них гарантована. Дві третіх людей говорять, що вони справляться самостійно з цією психотравмою за статистикою. А от одна третя тих людей, які пережили таку травмуючу дію, вони, на жаль, потребують допомоги ззовні.
Завідувач кафедри психології Рівненського інституту університету Україна Світлана Шпак розповідає, що посттравматичний синдром проявляється не відразу. Переселенець або військовослужбовець може цілком влаштуватися в житті та забути про страшні події, а перші симптоми з'являться лише через кілька місяців. Це і підвищення тривожності, і почуття провини, і втрата сенсу життя, і агресивність.
Деякі ем, усвідомлюють необхідну психологічну допомогу, а деяких приводять родичі. Якщо людина знаходиться в депресії, наприклад, то вона сама ніколи не піде. Тут особливо важливо, щоб родичі сприяли цьому, були активними і вчасно звернулися до фахівця.
У зоні ризику знаходяться не тільки бійці АТО, волонтери, дорослі переселенці зі Сходу, а й діти. З ними також проводиться відповідна психологічна робота.
Ну, зрозуміло, що коли в країні другий рік триває війна, то тема психологічного супроводу і психологічного здоров'я людей, в першу чергу дітей, є актуальна і дуже актуальна. І психологічна служба навчальних закладів зараз працює тільки, не тільки навіть з дітьми, як і з їхніми батьками, особливо з тими, що зараз повертаються з АТО.
тому що вони мають певні проблеми. Ці проблеми можуть передаватися на сім'ї, і тому ми працюємо на випередження, зразу беремо цих дітей на особливий режим роботи, проводиться з ними відповідна робота практичним психологом.
Організатори семінару кажуть, за період незалежності українські практичні психологи не мали досвіду роботи з учасниками бойових дій та переселенцями. Тому це не останній семінар на цю тему. Планують ще вивчити іноземний досвід та впроваджувати його у повсякденну роботу. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.